Так, друзі, Починаємо висадку ми баклажана, перчика. Збираємо поки що крапельний полив. От, я не знаю як хто, а я промазую ці резинки трішки солідолом, тому що було в мене один раз, що я наче зібрав, затис, все нормально, а потім, коли включив насоса, він як даванув. От. Виявилося, що ця резинка, що всередині кругла, її туди завернуло всередину. От. Тому я промазую для того, щоб труби краще заходили всередину. Складного нічого немає. Беремо і стягуємо. Дуже я не затискаю. От. Дивлюсь по трішки підтиск цього вже достатньо. Так. Зараз також будемо врізати краники, тому що у нас тут краники є під два п'ятдесят і під два двадцять. Все це для кавуна робилося. А цей рік у нас буде метр п'ятдесят між рядами, тому доведеться деякі все ж таки врізати. Деякі в нас будуть співпадати, в принципі, але не всі. Дуже багато доведеться краників зараз по-новому врізати. Ну що, погнали. Так, друзі, беремо краники, шуруповерт і рулет. Значить, у мене свердло, чесно забув навіть яке, воно валяється у мене. Точніше, два їх валяються у кейсі з шуруповертом. Це у нас дев'ять і п'ять свердло. А ще є більше, по-моєму, на десять. Для чого це? Є труба більш сучасна, вона м'якша. І, наприклад, можна меншим сверлом засверлити, буде щільніше ваш краник сидіти. Але оця труба, це ще стара труба, вона дуже щільна, вона майже не вгинається. Тому тут швидше за все я спробую дев'ять і п'ять, але швидше за все доведеться десятим сверлити, тому що по-іншому не вийде. Так, ну, рядок приблизно у нас от буде, от, от тут він і буде. Ну, беремо і сверлимо. Поки що сверлом дев'ять і п'ять. Беремо краник, престо, краніки. Так, ну і пробуємо. Ах, ах, туго, але це навіть краще. Все, піджимаємо. Так, піджимаємо. Опа. І все. Так. Тепер через кожний. Ну, я буду робити метр п'ятдесят п'ять. Із запасом, мало ли десь кущ розростеться, ще щось, щоб ну, трактором можна було вільно проїжджати з фрезою. Так.
Тут це просто беремо, накидаємо, якщо вийде. Так. Метр п'ятдесят п'ять у нас виходить. От він. Так. Так. Це метр п'ятдесят п'ять. Беремо сверлом. Знову задача така. Запхати цей краник сюди. Це не просто, я вам скажу. Але буде краще триматися. Закриваємо. Ну от перший, другий пішов. Так як краники вже ми вкрутили. Зараз будемо розмотувати стрічку. Але не укладчиком, а вручну. Тому що його чіпляти, доставати це дуже довго, краще. Тут буквально небагато рядків, територія маленька. Тому нічого складного тут немає. Ось я все вручну зроблю. Так, вставай тут. А я поїхав.
Отак?
Ні, отак от прижимай і тримай.
А.
Ну, отут от прижимай, де на, на цьому лежить. На.
Угу.
Так.
Вау. <laughs>
І так, друзі, висадили ми баклажан. Виявилося, що цих п'ятнадцять рядків, які я, на які я розмотав крапельну стрічку, вони пішли у нас тільки на баклажан. От. І там, ну, чотирнадцять рядків баклажана і один лише для е, перчика. І, ну, я розумію зараз, що ми весь перчик сюди не помістимо, так як у нас от баклажан, він зайняв е, більше половини цієї ділянки. Я то думав, що тут ще і шматок землі залишиться, але тепер бачу, що навіть перчик сюди не весь влізе. Тому що у нас і баклажана, і перчика було о, близько вісімсот штук. Ну, от, як ми бачимо, от, засадили ми більш половину тільки баклажаном, ну і залишається ще тут ділянка, але вона менша за розміром, аніж та, на яку висадили сам баклажан. Засадили всі рядки, які були. Завтра буду знову розмотувати тут крапельну стрічку, підключати все і будемо садити саме перчик. Почнемо. Ну, цей от перчик ми висадили Топ Гір, він сюди не весь із касети вліз. Там в касеті ще залишив сам перчик, але почали саме з нього. Ще залишився Портека, Феррарі, залишився у нас Редкан, Геркулес залишився і навігатор. Їх в першу чергу висадимо, а потім ще є амулет, то вже будемо думати, можливо, він сюди не влізе, то будемо кудись його пхати так. Тут же у нас і білий, і чорний баклажан. Все ми висадили, як ви бачите. Нам повезло, пройшов дощик. Не супер крутий, але нормально підмочив земельку. Я думаю, що поливати сьогодні я вже не буду його, але тут ще була біда, у нас дуже вітер сильно піднявся. От де-не-де, бачите, от їх трішки поваляло, але я думаю, вони встануть. Тому отакі у нас справи, власне. Завтра знову буде другий епізод нашої саги. Почнемо висаджувати уже перчик. Так що погнали до завтра. І так, друзі, досадили ми все. От, як ви бачите, баклажанчики. Це білих, білих три рядочки. Ну, от, я їх пролив, плюс пройшов дощик, і вони нормально себе почувають тепер. Так от. Гарнюні, коротше, гарнюні. Далі йде у нас уже Діксіленд, це чорний.
Теж класний баклажанчик. Ну і трішки от експериментальних помідорів сюди втулили. Все одно баклажана не вистачило. Тому вирішили цей помідор. Зараз глянемо, який. Ага, Сімон. Помідорчик Сімон. Це від Іннова Україна. Експериментую, глянемо, які будуть. От, далі у нас іде Дестан. Баклажанчик. Теж гарно виглядає. Ну, нібито все прийнялось. Ми ще будемо проходити. У нас е, якраз Діксіленд і Дестан залишився в розсаді. Тому якщо десь щось пропаде, ми обов'язково його досадимо. Як ви бачите. Далі йдуть у нас перчики. Ну, перший це у нас перший, от, отут, отут рядочок. Ні, ото рядочок і отут до половини. Це у нас йде Топ-Гір. І оце Феррарі йде. Перчик. Цей перший рік вирощую. Подивимось, які будуть. От. Ніби все прийнялось. Післязавтра будемо вже проливати і підживлювати. Ну, якщо дощів не буде, будуть дощі, нічого не будемо робити їм. Хай далі сидять. Далі не скажу, які перчики, тому що там вони в мене десь попідписувані, але для того, щоб розшифрувати що, то мені ще треба мою бумажку з номерами. Не вистачило нам крапельної стрічки. Ну, буквально не вистачило, я не знаю, тут ще залишилось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рядків. Ну, нехай метрів шістдесят-п'ятдесят. Тому, от бачите, до половини рядка ще розтягнули, а далі все. Далі пішло на суху. Ну, не захотів я їхати в Чернігів за шістдесятьма метрами крапельної стрічки, тому будуть рости вони в мене так. Будемо обробляти їх чисто по листу добривами. Я думаю, трішки будуть відставати від тих, що на каплі. Ну, що зробиш. От. Гарні. Тут у нас якийсь один це Геркулес, а інший Редкан. Здається, оце Геркулес. Якщо я не помиляюсь, такі гарнюні. От. Перчик. Теж стоїть все зелене, ну нам повезло, що пройшов дощ і поки що немає жари. От, якби була спека, то їм би прийшлось тяжко. Також десь отут у нас перчик-навігатор, здається, оце він, це теж Нова Україна. Ну, я все буду показувати потім, коли воно почне вже активно рости. От, сьогодні, дякувати Богу, все досадили, нехай собі займається. Ну, бачите, все-таки шматок ще залишився. Я думав, що ми займемо все, а шматок землі все ж таки залишився. Ну, тут соток вісім точно буде всього разом. Це точно, може й більше. От, так що Такі справи. Значить, через пару днів почнемо підживлювати їх. Про підживлення е, баклажана, перця і помідора я зніму окреме відео. Там, в принципі, майже воно однакове, але є певні відмінності. Наприклад, перчик у нас дуже любить кальцій, тому там трошки більше буде кальція. От помідорчик у нас любить бор і цинк, тому їм буде бор і цинк. Ну, а баклажану все одно підійде і те, і те. Так що про підживлення перше поговоримо, якими добривами, коли, в якій дозі буду давати, все зніму в подальшому. Ну, друзі, тоді на цьому відео ми нарешті закінчуємо. Всім всього найкращого. Підписуємось, не забуваємо обов'язково. І ставляємо подобайки. Це обов'язково. Ну і можете щось хороше написати, буду радий. Всім до побачення.